Був наліт, ну, мінімум три літака. Перші били ракетами, було три взрива, а пізніше вже останній літак скидав бомбу.
Чуть не згоріли в гаражі. Якби я не прибіг, одна хвилина і дітей би п'ятьох не було. Уроди! Перший загорівся наш гараж. Вони були заблоковані в гаражі, їх не могли достати, машину не могли витягти дуже довго. Коли я почав кричати, всі дружно почали тягти, плюс приїхала пожарна машина, витягли, почали тушити, і діти, слава Богу, живі.
Також ще один снаряд впав, як ми зранку виявили, на території біля школи. Наразі район оцеплений, ми чекаємо піротехніків для того, щоб його знешкодити.
Якби небо було зачинено, товариш, не було б цих ям. Ви п'ятиэтажний дом влізе в ту яму. Ви самі бачили. Пожалуйста, я обращаюсь до натовців. Закрийте небо. З мене трудно сльози взяти. Ну це вже я не можу. Якщо не закриєте, пойду пішком до вас.